Що ви, молодіж? Як у вас діла? А ну, друзі, зацініть. Підросла ця молодіж. Так що перепілочка харківська. Вже от така. Не знаю, скільки днів. Це у нас Леся Петрівна цим займається. От, але реально підросли. По світлу лампочка одна, два коврика постійно включені. Все-таки теплота. Ну і тут закрита, ось бачите, поки закрита територія. Отак ось. Остається тільки дірочка. Хоч тут у цьому приміщенні і топиться. Це у нас остатки. Тут оставляємо ми половину дівчат. Ну, кажу, половину дівчат. Половину ми залишили, половину сьогодні вибили, а половину залишаємо для того, щоб все-таки відібрати яйце. І ми пустимо його на інкубацію. Пустимо на інкубацію для того, щоб закрити питання по м'ясу. Тобто, ну, у нас немає маточного стада, і ми займаємося цим ділом. Ну, безпосередньо яйця нас не цікавить в основному, але буває роздаємо, даруємо, трошки продаємо. От, і в основному м'ясо, м'ясо, тобто інкубація на м'ясо. Так що е, ми також віддаємо перевагу, купуємо яєчко. От саме яєчко купували в Харкові, ну, в підписника, оказується, моєго, тому що Леся Петрівна йому щось написала, он дивіться, як розлягається. От, написала, він каже, да я знаю вас. Так що кому потрібен номер телефона, де ми брали інкубаційне яйце, е, пишіть в особисті, номер вайбера є під кожним відео, закріплений фактично, тому що допомагаємо хлопцям, збираємо і там завжди закріплюємо свій номер телефона, для того, щоб можна було і з нами зв'язатися, можливо, хтось хоче і допомогти, можливо, хтось е, хоче і звернутися до нас. Так що, друзі, така історія. Теплі коврики реально, дивіться, вирішують питання. Он лежить, наче труп. Лягла, розляглася, ноги підтягнула. Так що коврики, які я брав вам Антона Гуленко, міні-ферм, от, Миргородщина. Так що по красоті, просто по красоті. Їдять вони у нас комбікорм на даний момент гроверний, бройлерячий. І я вам скажу одне, хто там мені пише, під, коли я виставляю рецептури, що це все фігня, то я вам скажу одне. Хай це буде фігня, але результат у мене є. Результат по красоті, це раз. По-друге, на несучки яєчко несуть також стабільно, класно, яйце хороше. Також інкубуємо, буває періодично своє яйце для того, щоб я ж закрити питання. Іменно удешевити процес, прискорити процес, бо буває не завжди є інкубаційне яйце, щоб придбати. І вирощуємо, просто їх вирізаємо на м'ясо. Так що такі у нас е, красунчики. Реально ростуть, їдять, комбікорм гроверний, бройлерячий, можна і стартовий. Чим відрізняється стартовий від гроверного? Але бачите, він у мене перебитий. Це взагалі гранула. Вона пройшла термічну обробку, але потім перепустили через Д К У. Зробили крупку.
Ну, по-перше, менше викидають. Це раз. І для маленьких виходить якраз по красоті. Але не зерносуміш. Уже згранульоване, а потім вже перебите. Так що їжа, вода, цілодобово, по красоті жруть, звісно, вони капець. Так що кому не нравляться мої рецепти, ну, робіть, будь ласка, я нікого не заставляю, я просто кажу, як я це роблю, і в мене є порівняння. І мій розхід е, корму до співвідношення по виходу м'яса мене задовольняє. Так що, кому просто цікаво, на каналі можна знайти багато інформації. Хтось каже, багато балакаєш, але я думаю, в кожному слові можна знайти для себе якусь відповідь. Так що маєте можливість написати в коментарях, кого є які запитання, запитуйте. Але багато відео і до війни, і в період війни є на YouTube каналі Сергій Шелудько. Воно все збережене, а також приєднуйтеся кожну суботу двадцята тридцять YouTube канал Сергій Шелудько. Так що, друзяки, погнав, тому що прийшов я в першу чергу за водичкою сюди, ось у нас тут водичка. От, набрав відеречку, щоб на дворі, ну, щоб не йти в літню кухню. Так що така історія. Працюємо далі. Петровна, не тікай. Так що, друзяки, я там трошки перепілочок познімав, напольним методом вам показав, а тепер вам показую, бачите, результат своєї роботи. Як я сьогодні попрацював. А ну, любима, розкажи, як сьогодні ж.
Аж п'ять штук поскубав.
Аж п'ять штук, друзяки. Ну, п'ять штук.
Ну це прогрес.
Ну, давай не будемо так уже конкретно говорити, це прогрес. По-перше, я приєднався вже в кінці, тому що до мене приїхав Василенко, треба було біля машинки, дякую йому велике, е, допоміг поремонтувати знову того ікстрейліка в дванадцяту бригаду. Ну і я вже прийшов, тещу подмінив, бо тещі срочно там подзвонили, повинні були ще раніше подзвонити її визвати, але, мабуть, той, хто їй дзвонив, наверно, заснув на роботі. О, ну є такі моменти, коли треба уйти по-тихому, то сразу там екстрений дзвінок, ну це шутка, звісно, але є такі моменти, там набереш мене і скажеш, що срочно треба. Так що, Леся Петрівна,
Чи ж не треба розказувати людям про свої методи хитрі?
та я шуткую, все нормально, трошки позитиву. Так що, друзі, ну, під лежачий камінь вода не тече, хто не працює, то той ні хрена й не має. Ні, ну може і має дехто, хто і не працює, але в нашому випадку ми люди такі сільські, і якщо ми не подбаємо, то і не маємо. Леся Петрівна, бачите, що несе? Що то ти несеш, Леся Петрівна?
Кришку бульйон у мене вариться.
Кришка, а що ти бульйон?
Вірніше, не бульйон, <laughs> то я проварюю курицю, буду жарити тобі на вечір.
Чи ж... Е, а знаєте яку курицю? Дивіться, ну бачите, її навіть на цьому фоні не видно. Дивіться, ой, в мене щось ця рука грьобана.
Так не накапай там мені на пол.
А, дивіться, який челендж.
А ти ближче покажи.
Щас я покажу, друзі, ближче. Та це капець.
Це, е, це як його, негритоська порода.
Не кажи так.
Нігерія.
З Нігерії.
Не можна таке казати.
А афроамериканські.
Афроамериканська. Ти що, забанять YouTube?
Да?
Конечно. А як? Так що, друзі, отакий афроамериканський півник. Не знаємо, звісно, що так, але я розумію, що як є і люди там світлокожі, темнокожі, так само є і півники, і курочки.
Я як це думаю, що це треба було нахрестить, щоб отаке вийшло.
Ні, ми не знаємо, може воно і смачне, може це для нас так дивно, тому що. А я думаю, це вид.
Ну просто вид такий. Але ну я спеціально вкинула проварити, думаю, мені інтересно, бульйон, бульйон теж буде чорний.
Ну, а м'ясо теж синювате, дивіться. Жир, жир теж, бачите, він теж синюватого кольору, бачите? Получається.
Я думала, що і бульйон буде чорний зараз.
А м'ясо?
Що?
Ну, всередині м'ясо яке?
Да, я не знаю, треба їсти, попробуй.
Ну диви, шия теж темна.
Я думаю, що темне.
Так що, друзяки, а ну напишіть.
Я тобі ж сьогодні жару, ти попробуй.
Може хтось. Та яка різниця, я думаю, різниці великої нема. Е, напишіть, друзяки, в коментарях. Можливо, хтось їв такого півника чи курочку. Забув, як порода називається. Це мені подарував дядя Вова, сусід, чотири курочки і одного півника. Ну, оказується, що з чотирьох курочок і одного півника зарізали п'ять.
П'ять. П'ять. П'ять курочок і один півник. Ну, вийшло, що я думала, що то півник, і зарізала.
Не кажи такого.
Ну, дядя Вова мені все простить. Ну просто я не хочу, щоб в моєму сараї бігали афроамериканські кури. Не те, що вони мені подобаються, і яйця в них голубі.
Вона боїться, що просто якщо буде така шкура, то вона не продасть м'ясо.
Просто я думаю, що цей е, петух мені на, напарує моїх курей.
Да. Бо Леся Петрівна, ще ми плануємо, зараз ми оставили перепілок. Я вам показував, ну там в началі відео, е, половинку ми там залишили, половину ми сьогодні вирізали. Вони вже трошки понеслися, курочка доволі класнюча, от, з виду непогана, вся вона напольним методом вирощена, реально є різниця. І, і прекрасно. І я думаю, що тушка десь в районі двісті п'ятдесят триста грам є.
триста.
триста. триста грам є. І ми оставили там трошки півників курочок, от беремо яйце е, для того, щоб закласти, щоб знову виростити партію на м'ясо. Тому що є замовлення у нас, ми не ставимо це як бізнес, але є люди, які вже там пишуть і чекають, і ми вже під них працюємо. Так що от такий півник, можливо, хтось купував і напише, або хтось продавав. Може, в них ціна там просто набагато дорожча, як у таких, то може Леся Петрівна і зробила, зробила оплошність, що так зробила.
<laughs> Назад голову трошки.
Я думаю, може треба було спочатку прозондіруватися, може такі курі коштують не двісті там гривень, а чотириста. О, все може бути.
Я тобі сьогодні пожарю, ти попробуєш, людям розкажеш.
А що це таке?
Щось блимнуло світло.
Та де, ми ж на генераторі тут працюємо.
А, ну то не знаю. Ладно, пішла я, бо бульйон у мене.
Так що така історія. Да, вара вона такий бульйон з такого петушка, вона його...
Я куриці просто рішила пожаліти.
Хоч вони молоді, ну
Та я просто на всякий... От ти розумієш, от ти візьми її в руки, воно таке грубе таке.
вона жорстка, да. А в цесарки ж теж темна шкіра, да, синювата.
Да, ну не така, не такого я яркого кольору.
Не...
Вона така синь, синювата сіра.
Сизювата, да?
А тут, ну,
Але прикольно в тому, що й цурпалок не видно.
Так цурпалок нема.
А реально класний був, ну, з виду був гарний півник. Красивий, бачите? Отак виглядає.
Бабушці він теж подобався, вона його дуже не хотіла різати.
Бабушка дуже не хотіла різати. Так що, друзяки, до чого я веду? Я веду і мотивую людей до того, якщо у вас є невеличке приміщення, і ви можете його там обігріти якимось методом, розділити там на менше, більше, зробити приниження, то можна просто проінкубувати в самому там такому простому інкубаторі, там квочка в нас колись був, кажуть, перший, і зайнятися невеличкою кількістю перепілки. Напольним методом, щоб не тратитися на клітки, обичні кормушки, обичні поїлки. Да, може це більш так затра... не затратливо, а ну, більше морочливо, чим в клітках. Але я вам серйозно скажу, зі сторони такої гуманної, якщо більше як хобі воно для вас, але це більше як хобі, воно приносить навіть дохід. Ну, ми не ставимо це, понятно, якщо займатися перепілкою, це треба, щоб все-таки клітковий метод був, щоб воно все було пописано, які садяться, які вже будуть вирізатися, тобто вік і все. Тобто вони йдуть конвеєром. Це як бізнес, і тоді треба реалізовувати, ну, хоча б, ну, в простому випадку, хоча б п'ятсот голів в місяць, якщо ви будете самі реалізовувати, тоді ціна питання. Якщо ви будете займатися оптом, яйця, курка, ну, тоді треба півтори-дві тисячі голів. І вже можна тоді, так сказати, невеличка така у вас буде робота домашня. Але їх треба в чомусь е, тримати. Тоді треба, звісно, краще, щоб це було автоматичне е, гноєвидалення, от, і водопостачання, і їжа кормушка. А ми поки от перейшли на напольний метод.
А знаєш, що я хотіла сказати? До речі, півень такий активний був. Ну от що значить порода?
Ти хочеш сказати, що я його з'їв? Що я з'їв його і буду активний?
<laughs> Ні, <laughs> ну ми ж цього не їмо, ми ж курочку будемо їсти.
Да, ні, ну так ти візьми, як я афроамериканець.
Ні, ну він реально активний порівняно з моїми здоровенними петухами цей, він всіх моїх курок
Перетоптав.
е- радував. <laughs>
А вона не хоче, щоб вони були просто в неї. Вона боїться, що буде шкура.
Да, реально за те, що він такий активний був, я його вирішила прибрати, тому що буде тоді мені щастя.
Да, будуть усі чорні які.
При... Мені було б інтересно, звісно, щоб вийшло, а може пополам там, знаєш, пів куриці чорний, пів...
Та ну ми просто тримаємо, це не несучка, це воно таке більш як домінант виходить.
М'ясо яєчко.
Ну, м'ясо яєчка, да. І тушка курки така тоді були батьки, по два кіла десь середньо.
Дві з пол... Два з половиною.
Два з половиною. Ціна питання двісті гривень курка, то п'ятсот гривень ти вертав м'ясом. І для тих людей, хто там буває, питають, яку краще курку тримати. Понятно, якщо на яйце, то наче Ломан Браун, там Тетра або Ломан Вайт, але реально то курка, яку ви потім виженете е, в поле. А тут ви матимете, в принципі, якщо це буде домінант, а, ну, два з половиною кілограма тушка. Ми продали по двісті гривень, але ми не затримуємо їх довго. Тобто рік, і в нас є люди, які забирають їх на юшку, на бульйон, от, і реально вона не жорстка. От, тут так само Леся Петрівна зараз вже буде планувати забирати яйце.
Е, через дві неділі вже, тому що цих петухів убирає, потім десь неділь через дві-три вже буде відбирати своє яйце із своїх курей і частково там щось хоче докупити. І буде садити, потім вилупляться, ми їх в сараї підтягуємо, потім ті починають перед заносом, ми цих потім убираємо і слідуючих садимо. Ну і в нас є яйце е, фактично круглий рік, і курка толкова, яка реалізовується. Тобто, ну, так на озброєння. Є люди, які тримають курку, в принципі, до е, того моменту, поки вона не здохне, підкупляють інших. Ну, кожного свій підхід, як там, кожен з ума сходить по-своєму. Так що всім миру, здоров'я і добра. Пишіть коментарі, пишіть свої відгуки, пишіть по таким курочкам, що, як і чи подобаються вам такі, боже, ну, що, що, що стуло, що півник, да, по кольору. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра.